10 років грудного вигодовування. Чи можливо це? Так, це можливо, і сьогодні я буду ділитися з вами своїм досвідом. В першу чергу як психолог, ну а також як багатодітна мама, у якої шестеро дітей, і досі я кормлю наше шосте дитя. Сину вже рік і 3 місяці, і грудне вигодовування продовжується. Кожну нашу дитину я годувала від 1,5 до 2 років. Та сьогоднішнє відео не про те, що неодмінно потрібно довго кормити своє дитя. Воно не буде ділити мам на два табори за грудне вигодовування і проти. Я просто хочу показати психологічні важливі факти і принципи, які якраз пояснюють, а чому грудне вигодовування настільки важливе і чим його можна замінити.
Моя Тетяна, ти моя перша радість, моє перше материнське щастя. Кожен момент, коли я годувала тебе, був наповнений ніжністю і турботою. Це було наше перше спільне відкриття – дарувати і приймати любов, відчуваючи одне одного так близько, як ніколи раніше.
Давайте з вами розбирати, що відбувається під час грудного вигодовування. Так, всі ми знаємо про цінний склад молока, про вітаміни, мікроелементи і мінерали, які мама передає своїй дитині і формує її міцний імунітет. Та в першу чергу це формування здорової та безпечної прив'язаності з своєю дитиною. Це емоційний зв'язок, це емоційний контакт. І, звичайно, може бути навіть так, коли мама довго годує свою дитину, але не формує з нею емоційну близькість. Наприклад, мама годує дитину, а сама постійно в телефоні, щось читає, з кимось говорить. І вона не дивиться дитині в очі, вона не обіймає дитину, вона не приговорює на вушку дитині якісь приємні слова. Ну і ми з вами тут розуміємо, що через грудне вигодовування якраз можна дуже легко транслювати класичні 5 мов любові. Ми з чоловіком на наших консультаціях виділяємо цілих 10 мов любові. Та якщо ми навіть зупинимось на 5 основних, про фізичний дотик, звичайно, грудне вигодовування це включає про час разом, Мама проводить час разом і дарує безроздільну увагу своїй дитині. Це про подарунок. Звичайно, мама дарує свій час, свої сили, свої соки, свою енергію і все найцінніше своїй дитині. Це про допомогу. Мама допомагає зростати дитині. Ну і, звичайно, це про слова підтримки або про компліменти. Тому що мама під час грудного вигодовування проговорює зазвичай дитині на вушко приємні слова і цим підтримує її. Отже, 5 мов любові у грудному вигодовуванні. Саме вони допомагають дитині розвивати її емоційний інтелект, і мамі в тому числі, і формувати важливу прив'язаність. Чому здорову прив'язаність дуже важливо сформувати в дитинстві? Тому що якщо вона не сформована, тоді якраз у дитини буде в подальшому, коли вона стане дорослою людиною, запит на роботу з психологом, з психотерапевтом, з психіатром для того, щоб вийти на здоровий рівень у стосунках. І прив'язаність з мамою, вона або значимим дорослим, вона як калька перекладається на прив'язаність з партнером. Саме тому в такому немовлятковому віці дуже важливо звернути увагу на це. Якщо у мами не вдалося по якійсь причині стільки, скільки вона хотіла, вигодовувати своє дитя, вона може продовжувати формувати з дитиною прив'язаність. От, наприклад, зараз малюку рік і 3, і він вже перейшов на грудне вигодовування тільки перед сном. До цього в нього був період, що він зранку до ночі, цілодобово, не зважаючи на мої робочі поїздки і на активний ритм життя, він міг зробити запит на молоко. І так, це може бути незручно, особливо літом на пляжі. Дитина не може з мамою спокійно покупатися, вона бачить гарний купальник і одразу фокусує свою увагу на звичці, на приємній звичці. І зараз, наприклад, залишивши грудне вигодовування на вечір, ми дуже приємно проводимо час, обіймаємось, граємось, я співаю пісеньки, розказую віршики, ми дивимось очі в очі, тримаємо зоровий контакт. І оце і є формування здорової емоційної прив'язаності, яка завжди доступна будь-якій мамі, годує вона грудьми чи не годує.
Мій Тимофій, мій сильний і ніжний син. Годуючи тебе, я відчувала, як разом з молоком я передаю тобі свою силу, свій захист і тепло. Ці моменти стали для нас справжнім укріпленням нашого зв'язку, коли ти ріс, а я дарувала тобі всю свою любов.
Ангеліна, ти прийшла в наше життя як янгол і подарувала нам з татом невимовну радість. Кожна година, кожна мить, коли ти була в моїх обіймах, наповнювала нас обох глибоким відчуттям гармонії та спокою, де годування стало нашою особистою мовою любові.
Ну а також давайте згадаємо, що грудне вигодовування або ось такий емоційний контакт з дитиною – це про те, коли в організмі виробляється гормон окситоцин. Це гормон радості, він виробляється і у дитини, і у мами. Це мінімізує стрес мами, її тривожність, допомагає їй бути більш стабільною. Ну а дитині це відкриває очі на світ і проговорює, що світ безпечний, що йому можна довіряти. Це дуже важливо. От саме чому виростають різні люди, одні дивляться на світ як на щось прекрасне, а інші дивляться на світ як на щось жахливе. Це закладається в дитинстві. З цим можна працювати, з цим приходять до мене клієнти якраз в коучинг, в роботу зі мною як з психологом. Це можна пропрацьовувати, але на це потрібен час і зусилля, і бажання. Але не всі люди навіть можуть діагностувати, що у них є така потреба, що у них, наприклад, амбівалентний сформувався або уникаючий тип прив'язаності.
Емілія, моя ніжна дівчинка з відкритим серцем. Годуючи тебе, я відчувала, як наші душі сплітаються в єдине ціле. Ці моменти були наче маленькі острови спокою серед життєвого моря, де ми могли відчути одне одного на глибинному рівні. Маленька Христина, ти мій сонячний промінчик, мамина маленька зірочка. З кожним годуванням ми з тобою створювали непорушний зв'язок, який надихав мене ставати кращою мамою для тебе. Ти подарувала мені ще більше розуміння глибини материнської любові. Нік, наш найменший, моя надія і захист. Поки ти став завершальним акордом у моїй симфонії грудного вигодовування, даруючи знову можливість відчути цю особливу близькість. Кожен момент годування тебе є для мене благословенням, можливістю знову і знову відчути безмежну любов.
Дорогі друзі, зараз ми проговорили з вами про такі важливі моменти, пов'язані з грудним вигодовуванням, з емоційною близькістю. І, звичайно, це все допомагає дитині не лише розвивати емоційний, але й соціальний інтелект, тому що очі, які з довірою дивляться на світ, які відкриті, які дивляться на світ як на щось прекрасне. От все це формується на руках у мами, коли вона проговорює дитині на вушко ласкаві слова і горне дитину до грудей. Давайте внизу поділимось своїми історіями. Розкажіть, скільки вам років, скільки вам вдалося годувати своє дитя, перше, друге, третє. Поділіться своїм досвідом, це дуже цікаво. Я точно знаю, що грудне вигодовування допомагало мені формувати близькість з дитиною, але це було не ключове. І саме тому діти сформували емоційну прив'язаність зі мною і продовжують розвивати свій емоційний інтелект. Адже емоційний інтелект – це та тема і та сфера, яка розвивається протягом всього життя. Дякую, дорогі, за увагу. До зустрічі у наступних сюжетах. З вами була Катерина Батерфлай.